Що все це означає і чи станеться так, як обіцяється, у В'ячеслава Ліхачова розпитуємо сходознавця і експерта Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Потеплішало між Пекіном і Вашингтоном? Чи нам здається, або вони нас вводять в оману?
Ну, сам факт розмови – це, безумовно, позитивний сигнал. А щодо більш довгострокової перспективи, побачимо, оскільки такі попередньо обережно конструктивні заяви, вони мають підкріпитися діями. Коли буде досягнуто згоди щодо торговельних умов, коли буде досягнуто згоди щодо тих угод, які наразі обговорюються щодо Тіктоку, наприклад, коли відбудеться очна зустріч Сі та Трампа, ймовірно, наприкінці листопада, ми побачимо, чи справді ми вступили в період розрядки між Китаєм та Сполученими Штатами, чи це поки що тільки слова.
Пане В'ячеславе, ми маємо додати трохи контексту і маємо розуміти, як далі складатимуться зносини між Пекіном і е, між Китаєм і Індією, оскільки, вочевидь, що нерівномірне ставлення Вашингтону до цих двох країн. Чи розглядає зараз лідер Китаю оці от торгівельні або економічні реакції Вашингтона щодо Індії е, такою собі е, цукеркою для себе, чи навпаки?
Безумовно, це для нього подарунок. Безумовно, той факт, що наразі мита застосовані проти країни, яка в минулому була союзницею Сполучених Штатів в регіоні, проти Індії, а проти Китаю ще діють ці відтермінування, це створює для Китаю просто навіть привілейовані умови торговельні з Сполученими Штатами. Це по-перше. По-друге, це підштовхує Індію до співпраці з Китаєм. В деяких галузях вона ось за останні тижні відновилася після кілька років припинення внаслідок збройних конфліктів та територіальної суперечки. І, безумовно, для Китаю це подарунок, що Сполучені Штати відштовхують від себе Індію, не намагаються її наразі нацькувати на Китай, як Китаю здавалося раніше, і дозволяють, дозволяють Китаю разом з такими серйозними партнерами вибудовувати спільну реакцію на агресивну митну політику Сполучених Штатів. Тому для Китаю це, безумовно, дуже ем, приємна ем, політика щодо Індії.
Пане В'ячеславе, а давайте додамо ще в, знаєте, в цей рецепт, в ці інгредієнти, в цих учасників цього процесу ще й Іран, який от припиняє співпрацю з МАГАТЕ у ядерній програмі, принаймні про це повідомляє агентство Тансім. В ядерній сфері, я поточню, не про програму йдеться, а про ядерну сферу. Подібне рішення ухвалила Вища рада національної безпеки, і а, це є наслідок повернення санкцій від європейських країн. Чого нам чекати далі і якою буде реакція Вашингтону, і чи буде взагалі?
А, якщо я правильно розумію, і механізм snapback вже запущено, то незалежно від реакції Сполучених Штатів, санкції вже не тільки від Сполучених Штатів, а від Радбезу ООН, які діяли до дві тисячі п'ятнадцятого року, буде поновлено по відношенню до Ірану, і саме тому Іран, оскільки у нього не вийшло якимись мінімальними символічними жестами відтермінувати як мінімум цей процес, він наразі розриває навіть ну, контакти, які свідчили про імітацію готовності піти на зустріч Сполученим Штатам. Це, безумовно, наразі вигідно. А інші країни за рішенням, поверненням рішення Радбезу мають доєднатися до санкцій, які з боку Сполучених Штатів продовжили діяти все, весь цей час. Дональд Трамп критикував угоду десятирічної давнини ще тоді. Дональд Трамп виступає за санкційний тиск на Іран. Китай, наприклад, незважаючи на незгоду з цим рішенням, не має можливості його зупинити, оскільки повернення санкцій не вимагає додаткового голосування в Радбезі, де можна було б застосувати право вето. І навіть Китай, при тому, що він проти повернення цих санкцій, цих санкцій, але він має їх дотримуватися, оскільки це якраз те, що він неодноразово підкреслював, ось є єдиний, е, єдина установа, яка може легітимно вводити санкції, це Радбез. А усі інші санкції – це односторонні, незаконні, і ми виступаємо проти. А наразі Китаю доведеться дотримуватися санкцій Радбезу, тобто припинити купівлю е, іранської нафти. Напевно, зовсім він не припинить, але е, схеми будуть більш складними, а іранська нафта при... не буде більше такою дешевою та е, такою е, легкою. Е, тому це для Китаю невигідно, це для Ірану невигідно, це для Сполучених Штатів е, вигідно. І е, в цьому сенсі, ну, е, з боку Сполучених Штатів, якщо ми питаємо про їх реакцію, безумовно, вони задоволені тим, що європейські країни вирішили все ж таки піти до кінця, не купилися на усі ці а, дипломатичні а, хитрощі, до яких вдавався Іран. Сполучені Штати мають бути задоволені.
Пане В'ячеславе, а тепер давайте, власне, про Пекін, про ядерку і про зброю. Якщо ми говоримо про поступ Китаю на тому, щоб підготуватися до військового потенційного чи перспективного протистояння, то йдеться про те, що за останні років шість-п'ять а, вдвічі зросла кількість боєголовок, які є в Китаї. І очевидно, що наступні три, десять років, порахували наші колеги, ця кількість ядерних боєголовок збільшиться втричі. Далі можна говорити про асигнування, які вони виділяють на свою армію. За тридцять років в тринадцять разів зросли витрати саме на оборонку. І Китай скоротив розрив в своїх оборонних бюджетах. Вже здається, що очевидніше нікуди, і це не натяки, це історія про реальні інвестиції в умовах стражденної економіки, яка ще не вилізла з кризи нерухомості, з економічних, ну, скажімо так, каруселей, що відбувається. І велике питання, а чого хоче Дональд Трамп на початку двадцять шостого року почути від Сі? Що до кінця каденції Трампа нічого Китай рушити з місця не буде в безпековій сфері, чи з чогось інакшого?
Так, це безумовно було приємно почути Дональду Трампу. Але інша справа, що ну, всі буде його запевняти, що Китай ніколи не збирався застосовувати силу ні проти кого, він завжди виступає за мир, але Тайвань, безумовно, є частиною Китаю. І це скоріше питання до Трампа, чи він буде готовий здати Китай без а, збройного зіткнення, чи не буде. Якщо там в якомусь умовному двадцять сьомому році ще за каденції а, Трампа відбудеться конфлікт навколо а, Тайваню, то насправді, незважаючи на а, темпи зростання інвестування в китайську армію, вона ще все ще а, ну, помітно слабша за американську з точки зору військово-морських сил. А, на те, щоб наздогнати кількість ядерних боєголовок, яка є у Сполучених Штатів, у Китаю піде купа грошей та ще, напевно, років десять. Тобто в таких глобальних вимірах армія Китаю, вона все ще відстає. Звісно, там за кількістю сухопутних сил вона може по деяких параметрах і є більшою за Сполучені Штати, але коли Китай востаннє воював? У шістдесяті-сімдесяті роки у В'єтнамі, і не дуже вдало, у Китаю немає досвіду сучасної війни. Вони, звісно, вивчають наразі російський досвід, але цього недостатньо для того, щоб бути впевненим в тому, що військова операція така складна, як там, я не знаю, десантування на Тайвані, буде вдалим. І тому я думаю, що Китаю ця величезна армія, так само, як і ядерні боєголовки, ядерна зброя потрібна для того, щоб її не застосовувати. Величезна армія Китаю потрібна для того, щоб її не застосовувати, для того, щоб мати достатньо великий, велику рушницю, щоб покласти перед собою, і всі злякалися. Для того, щоб ані Сполучені Штати, ані хто якщо Китай таки вирішить взяти Тайвань, то не хотів би зв'язуватися з ним. Я думаю, що розрахунок приблизно такий. Так, безумовно, найголовніше, що цікавить Дональда Трампа, щоб це відбулося не за його каденції, а якщо це відбудеться за його каденцією, то щоб з економічної точки зору економіка хай-тека в Сполучених Штатах могла би виживати без тайванських е, складників. І це те, над чим Трамп працює. Він системно працює над тим, щоб зменшити залежність е, високотехнологічного виробництва від постачання цих е, мікрочіпів з Тайваню, на те, щоб перенести їх виробництво в Сполучені Штати, як тільки це, це процес, який там не півроку займає, не рік, але кілька, за кілька років, коли Сполучені Штати е, вирішать, що вони можуть виживати і без тайванських е, постачальників, вони будуть готові здати Тайвань.
Дякую вам дуже. В'ячеслав ЛІХАЧОВ був із нами. Це сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Дякую, що долучилися.